Хвилиною мовчання студенти педколеджу 20 лютого вшанували пам'ять Небесної Сотні. Саме цього дня, 9 років тому, на вулиці Інститутській у Києві силові підрозділи масово розстрілювали протестувальників, які не підтримували режим Януковича. Цього ж року під час повномасштабної війни день вшанування проходить під гаслом «Небесна сотня – перші герої російсько-української війни». Саме про них сьогодні й говорили студенти педколеджу. Вони згадали кожного і кожну, хто поліг за свободу та незалежність України, заслухали «Пливе кача по Тисині».
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не.
Треба, щоб такі пісні звучали, треба про це нагадувати людям. От, це не має залишитися просто в історії, просто в спогадах.
Загального зібрання у педколеджі цього дня не робили. Окремо в усіх академічних групах керівники провели виховну годину, під час якої згадали події кривавого лютого 2014 року та історії вбитих, дорослих і студентів-однолітків.
Період з листопада 2013 року і початок 2014 року ми дуже боляче переживали, тому що такі події дуже серйозні відбувалися в Україні, особливо в Києві, на Майдані. А ми з сім'єю постійно дивилися телебачення, постійно хотілося почути якісь обнадійливі новини. Ось, але, на жаль, новини були трагічні.
За Революцією Гідності тоді спостерігав і викладач історії педколеджу. Події сьогодення він називає продовженням тих кровопролитних місяців.
Дітям важливо про це, я вважаю, нагадувати, про це говорити, тому що нам, дорослим, здається, що нібито це було відносно недавно. Для них це їхнє дитинство.
Сьогодні ж студенти, які повиростали з тих маленьких дівчаток і хлопчиків, самі розуміють, заради кого українці стояли у 13-му, 14-му на Майдані та які наслідки Революції Гідності ми маємо нині.